Всім доброго дня! Я хотів би говорити сьогодні про монтаж дюбеля латунного або металевого. Тож, який можна використовувати болт? Будь-який, тобто шестигранний, головка, внутрішній шестигранний або гвинти. Як правильно використовувати? Ми беремо і сам болт або гвинт по довжині самого дюбеля. Плюс всередині ми дивимося, тут діаметр десять, значить десятий болт. Як він працює? Ми тягнемо шестигранною головкою, наприклад, або викруткою, якщо це під викрутку, і втулка розпирається. Він дуже класний, латунний для монтажу в стіні. Якщо дивимося металевий, то я рекомендую зазвичай е, розклинювати його. Тут всередині є шарик. Ми беремо стержень металевий, вставляємо і розклинюємо його, тоді вставляємо отвором і тягнемо або гвинтом, або болтом. І тоді конструкція наша кріпиться. Тож всім вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного вам монтажу!